Ігор Луценко – військовослужбовець. Каже, у прифронтових громадах, де захисники відновлюються після виходів на нуль, складно знайти житло в оренду. До того ж, ціни у прифронтових районах не зрівняються з жодним елітним районом України, навіть Львовом та Києвом.
Більше того, значна кількість орендодавців взагалі відкрито відмовляють військовим на тій підставі, що вони військові. Але це не викликає якогось суспільного резонансу і багатоденних обговорень в соцмережах. Військових женуть як прокажених, з них луплять три ціни, і військові терплять.
Але, кажуть адвокати, відмова у здачі в оренду квартири цілком законна. Людина може сама обирати, кого оселити у своє житло.
Наше законодавство не передбачає заборони у сфері приватного обороту, забороняти укладати угоди там з військовими, В П О і якимись іншими. Тобто це може бути там для якогось там державного сектору, там для певних там правовідносин, але для угод з нерухомістю такого немає.
Юристи додають, окремого закону, який би регулював діяльність агентств нерухомості, взагалі немає. Є лише стаття в Податковому кодексі, яка передбачає звітування.
За загальним правилом, це звичайний бізнес, якщо людина здійснює будь-яку діяльність систематично і з метою отримання прибутку, то це підприємницька діяльність, і така людина повинна зареєструватися або як підприємець, або створити компанію, таке інше. Тобто це загальне правило не тільки для ріелторів, а для будь-кого.
Нещодавно на урядовому порталі з'явилась петиція, у якій скаржаться на масові зловживання з боку ріелторів. Мовляв, агенти не мають жодного офіційного статусу, уникають сплати податків та працюють у тіньовому ринку з обігом у сотні мільйонів гривень щорічно.
На сьогодні в Україні діяльність агентств нерухомості та рієлторів здійснюється без спеціального правового втручання у межах законодавства, що регулює питання провадження господарської діяльності, зокрема положеннями Цивільного кодексу України. Також ріелтори реєструються як суб'єкти господарювання на загальних підставах відповідно до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань та сплачують податки відповідно до вимог Податкового кодексу України. Провадження рієлторської діяльності без відповідної реєстрації є незаконним.
Агенти з нерухомості допомагають з пошуком житла та супроводжують угоду від початку і до самої передачі грошей. Ціна на нерухомість залежить від місця розташування. Закономірність очевидна. Безпека та інфраструктура в районі впливають на підвищення ціни на оренду квартири. Тому найдорожчою нині є не столиця, а західні області країни. А на півдні ціни коливаються від дванадцяти тисяч в Одесі до п'яти тисяч в Запоріжжі.
Ну вот я сам с Николаева, мы снимаем трешку за четыре тысячи. С нормальным ремонтом, с всеми делами. Тут у меня друг снимает четыре с половиной, одну, од- однушку.
І в кожному оголошенні є оплата за послуги агенції нерухомості. Українці змушені сплачувати великі комісії – п'ятдесят відсотків, сто відсотків від вартості оренди або два-п'ять відсотків під час купівлі. Навіть у випадках, коли не звертались по допомогу до ріелторів, а знайшли житло самостійно. Так, кажуть ріелтори, так влаштована вся сфера.
Ми за своєму за свою роботу, е, незалежно звернувся до нас клієнт з продажу або з купівлі, ми беремо комісію. Комісія зазвичай в місті Запоріжжя – це три відсотки від продажу квартири. І комісія береться тільки в тому випадку, якщо клієнт задоволений, в нас сталася угода.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вже відреагувала на петицію. Вона обіцяє для врегулювання ринку ріелторських послуг врахувати міжнародний досвід, зокрема практику Є С. Йдеться про захист прав споживачів, фінансування та загального функціонування ринку нерухомості.
Петиція була опрацьована за участю відповідних органів виконавчої влади, зокрема Фондом державного майна та Мінекономіки. Необхідно зазначити, що законодавче врегулювання в Україні ріелторської діяльності може сприяти підвищенню прозорості та посиленню конкуренції на ринку нерухомості, захисту прав споживачів, збільшенню надходжень до бюджету та професіоналізації сфери ріелторських послуг.
Нині відомо, що Юлія Свириденко доручила Фонду державного майна разом з Мінекономіки, фінансів, юстиції та Міністерством розвитку опрацювати питання щодо законодавчого врегулювання ринку ріелторських послуг. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.